Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо підключати до смарт-приставки Bluetooth навушники чи будь-який інший гаджет, який має Bluetooth. В моєму випадку це будуть Bluetooth навушники. Щоб їх підключити, треба, щоб вони були активні. Їхня активація відбувається або натисканням кнопки, на деяких навушниках вона ще є. В моєму випадку достатньо витягнути їх з кейсу, і вони будуть активні. Після того, як я вставив наушники, достатньо користатися лише пультом. На вашому смарт-меню, неважливо, це смарт-приставка чи телевізор з вбудованою смарт-приставкою, в правому верхньому куті будуть налаштування, клікаємо по них і опускаємо в самий низ. В моєму випадку треба буде зайти пульти дистанційного керування, аксесуари. Назва вашого меню може бути іншою, може бути з підписом Bluetooth, з'єднання тощо. Тобто нам треба знайти меню, яке відповідає за Bluetooth. Клікаємо, натискаємо Додати пристрої. Відбувається в нас пошук пристроїв. Одразу знаходяться мої наушники, клікаю по них. З'являється повідомлення створення пари. Буквально декілька секунд. Чую в навушниках Connected, тобто вони вже з'єднані. Таким нехитрим способом можна підключити будь-які Bluetooth навушники на будь-якій смарт-приставці. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.